Залетіли в люк і все, башню відірвало. Десь близько о 3-й годині ранку виявили техніку, яка рухалась в сторону наших передових позицій, ну, з метою штурмових дій. Техніки було десь 5 танків і 6 ББМ. Заходили не так, як звичайно, в лоб, а заходили вже з різних напрямків, тобто вже доволі так було непросто. За допомогою мінування ми зупинили майже всю техніку, крім одного танка. Танк добивали вже наші протитанкісти, Корсаром, Стугною добили танк. І вже утром за допомогою дронів почали нищити іншу техніку, що залишилася. Танк було зупинено за допомогою мінування, він наїхав на міну, так як не дозволяв горизонт і пряма видимость добивати з протитанкових засобів, то добивали його дронами FPV. Намагалися пробити, але броня на ньому дуже міцна і вже додивилися люк відкритий, то залетіли в люк і все, башню відірвало. У нас оператори, у них нальот дуже великий, для них це не так і важко, але з тими умовами, що там постійно працює РЕБ, то це дуже важко. Тобто керування постійно не слухається, відео пропадає, це важко. Ну, як бачите, результат попав. Піхоти, так як вона не доїхала до позиції, тобто вона не спішилася, ми десь нарахували около 15, це з перших БТРів двох, які підорвалися на мінах, і піхота одразу почала тікати. Знищили два танки Т-80 і Т-90М, прорив їхній, ну не прорвав. І два БТР 82А і одну БМП-3. Штурмові дії проводились на позиції сусідніх підрозділів. Вони також знищили ще три танка, БМП-2 і БТР. Ми постійно проводимо мінування нових шляхів, нові міни, все. Стараємося як можна більше накидати. Ну, це зіграло вирішальну роль. Техніка не втекла, але доганяли один танк дуже далеко і зупинили його десь кілометрів за 12 вже від нас. Тобто там аж нас догнали. Ну, знищена техніка вся. Втекла тільки піхота. Часть піхоти зараз ще займаються, яка поховалася по норам, там зараз цим займаються хлопці.